Понеділок, 24 листопада, на годиннику 19:00 в студії Львівської мануфактури новин я, Тетяна Пришляк, і ми розпочинаємо цей інформаційний тиждень. Сьогодні говоримо про стрілянину, яка сталася на подвір'ї середньої загальноосвітньої школи номер 13, що на Сихові. Після зустрічі в кабінеті директора батьки, яких викликали, продовжили вирішувати конфлікт за допомогою пістолета. Після словесного конфлікту один із чоловіків дістав травматичний пістолет та попередньо здійснив 4 постріли. Жоден учень чи працівник школи не постраждав. Один із учасників конфлікту отримав поранення в живіт та ногу попередньо із травматичного пістолета. Про це повідомив одразу після інциденту керівник департаменту освіти і культури у Львові Андрій Закалюк. На місце події викликали медиків, правоохоронці працюють і встановлюють обставини, стало відомо на сайті Львівської міської ради. І за попередньою інформацією, конфлікт виник на тлі суперечки між дітьми, які є однокласниками. Зранку у школі відбулася зустріч за участі директора та соціального працівника. Однак батьки не дійшли порозуміння і продовжили розмову вже на дворі. Відео, яке ви бачили, це зняли очевидці. І відомо, що інспектор СОП оперативно втрутився, відібрав зброю та викликав швидку. Прокоментував цю ситуацію міський голова Андрій Садовий. Через конфлікт між батьками у львівській школі ніхто з дітей та педагогів не постраждав. Інцидент стався після сварки між школярами у третьому класі. Один із чоловіків отримав поранення, стан стабільний, задовільний, йому надають допомогу в міській лікарні. Правоохоронці працюють на місці і з'ясовують усі обставини. Будь-яка зброя на території школи – це за межею допустимого, написав міський голова. Таким людям потрібно заборонити право на зберігання будь-якої зброї назавжди. Такі дії – це загроза для дітей, для вчителів, для всіх. Так, наче нам мало війни, написав міський голова. Гидко навіть чути, що хтось приходить у школу з пістолетом, незалежно від того, хто ця людина. Ну і коментар для засобів масової інформації дав керівник департаменту освіти і культури у Львові. Зокрема, Андрій Закалюк сказав, що ми категорично засуджуємо будь-які прояви агресії, застосування сили, погроз і особливо використання зброї на території навчальних закладів. Далі пряма мова Андрія Закалюка.
Ні, я питаю, чи працює в нас.
Так?
Якщо всі готові.
Пане Андрію, з представлення, будь ласка.
Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури Львівської міської ради.
Говоримо про сьогоднішній інцидент трагічний, на жаль, який трапився тут в школі. Розкажіть деталі цієї історії.
Сьогодні директорка школи запросила до себе на розмову батьків з одного з класів початкових для того, щоб розібрати ситуацію, яка сталася минулого тижня, де стався конфлікт між дітьми, де теоретично двоє діток десь побилися ще з одним хлопчиком. Прийшли батьки цього хлопчика і прийшли мами також з класу. Ця розмова відбувалася в кабінеті директора. Але враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз часом є конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки у класі, які також хотіли, власне, провести цю розмову, бо дуже часто стаються конфліктні ситуації у класі. Але вони були, власне, не присутні. Ця розмова завершилась тим, що батьки перепросили за поведінку своїх дітей. Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло, вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося 4 постріли. В цей момент вже викликали поліцію, всіх інших. В школі був присутній шкільний офіцер поліції, але він якраз в момент, коли це все починалося, він був в класі з дітками, бо мав профорієнтаційний урок. Він швидко вибіг сюди і, власне, вже він фактично завершив цей конфлікт, де попросив батька залишити цей пістолет, і все, і вже далі, відповідно, почали працювати правоохоронні органи.
Тобто, який зараз стан потерпілого, ми розуміємо, що він зараз в лікарні, наскільки ми знаємо.
Дивіться, мені невідомо це. Я думаю, що тут наші медики дадуть вам коментар стосовно цього.
А скажіть, будь ласка, як ви плануєте вирішувати далі цю ситуацію? Тобто, чи будуть якісь відрахування, переведення в іншу школу? Що буде робити, щоб надалі конфлікт залагодити?
Дивіться, в першу чергу для цього потрібно дуже детально розібратися, тому що є дуже багато нюансів. Це треба в першу чергу з ними розібратися. Найперше зараз, що потрібно, це для того, щоб в школі відбувався нормальний навчальний процес і поспілкуватися з дітьми, дати нормальну, достовірну інформацію батькам, і для того, щоб пізніше ці речі не повторилися.
А от зараз якраз навчальний процес повністю відновлений, тобто...
Так, школа працює в звичному режимі.
Ну, конфлікт, діти в якому класі? Ну, я маю на увазі третій клас.
В третьому класі. Це початкова школа, так.
Так, і той, хто стріляв, скажіть, тобто його, я розумію, син, він постраждалий чи навпаки це його вбили?
Дивіться, тут важко зараз сказати, хто постраждалий, тому що коли в класі відбуваються конфлікти між дітьми, це дуже детальна робота, я не готовий зараз сказати. Я думаю, що в цій історії, конкретно в цій, син цього чоловіка, який здійснював постріли, образно не був задіяний. От батько просто прийшов якби теж на цю розмову, тому що в класі якби є різні ситуації, і теж взяти участь в цій розмові.
Дякую.
Так, ну і медики розповіли про стан чоловіка, який був учасником конфлікту біля школи на Сихові. Отже, постраждалий батько одного з учнів львівської школи, де сьогодні вранці сталася стрілянина, перебуває в операційній. Його стан лікарі оцінюють як стабільний. Про це Львівській мануфактурі повідомив заступник медичного директора з лікувальної роботи першого медичного об'єднання Володимир Мельник. В нашу установу доставлено потерпілого близько 51 року з ознаками кримінальної травми, а саме з кульовими пораненнями. Наразі пацієнт знаходиться в операційній, стан його оцінено як стабільний, йому надається вся необхідна медична допомога, заявив Мельник. Ну і представники Національної поліції, які приїхали одразу на місце, теж прокоментували цей інцидент.
Сьогодні близько 9:20 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про стрілянину у школі номер 13 міста Львова. На місце виїхала слідчо-оперативна група поліції Львівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, між двома батьками відбувся конфлікт, який переріс у бійку, в ході якої один із батьків застосував травматичну зброю. За фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
Ну і варто зазначити, що Верховна Рада України цієї осені ухвалила в другому читанні і загалом законопроєкт номер 11543 про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту, що посилює заходи безпеки у закладах загальної середньої освіти, безпечне освітнє середовище, невіддільний складник національної безпеки, критично важливий у воєнний час і після перемоги. Документ був розроблений народними депутатами у співпраці з Міністерством внутрішніх справ України, Національною поліцією та Міністерством освіти і науки України задля створення безпечного освітнього середовища. Нові норми забезпечують комплекс заходів для посилення захисту учнів, педагогів у закладах освіти. Ну і з набуттям чинності змін до закону засновники і керівники шкіл відповідальні за провадження низки заходів безпеки. У школах будуть упроваджувати чіткі правила перебування на території та в приміщенні закладу, щоб усі учасники освітнього процесу почувалися безпечно. Кожна школа затверджуватиме правила доступу і перебування в ній самостійно на основі типових правил МОН та МВС, які розроблять найближчим часом. Заклади освіти мають забезпечити обов'язкове огородження території, чітке визначення її меж на місцевості, що зменшить ризики потрапляння сторонніх осіб, а також облаштувати будівлі тривожними кнопками. У разі загрози школа зможе миттєво викликати поліцію, що значно підвищує рівень безпеки. Ну і також закон визначив перелік категорії осіб, які можуть бути небезпечним і яким забороняється підходити до школи. У 2024 і 2025 навчальному році в окремих закладах середньої освіти Львівської області вже розпочали роботу офіцери Служби безпеки освіти. Спеціально підготовлені інспектори, які забезпечують безпеку учасників освітнього процесу, реагують на надзвичайні ситуації та виконують профілактичну роботу з учнями. Ця ініціатива реалізується спільно із Міністерством внутрішніх справ і Міністерством освіти і Національної поліції в межах концепції безпеки закладів освіти. До впровадження цього проекту на Львівщині оголосили 82 заклади освіти. Станом на сьогодні в області працюють 69 інспекторів, з яких є представники поліцейських підрозділів. Ну і так само до служби входять і психологи, і педагоги з досвідом роботи із дітьми. Чи працювали служби освітньої безпеки? Як бачимо, спрацювали саме вони. Представник служби освітньої безпеки першим відреагував на цей інцидент у львівській школі. Наслідки негоди. Негода, як завжди, прийшла неочікувано. Попри попередження синоптиків, перший сніг у Львові випав 22 листопада. Обласній військовій адміністрації розповіли, що через несприятливі умови тоді без світла залишилося 159 населених пунктів. За словами очільника обласної адміністрації Максима Козицького, з них 83 повністю без електропостачання, а 76 населених пунктів знеструмлено частково після опадів. Відомо, що 197 фахівців у посиленому режимі працюють над ліквідацією наслідків снігопаду. Було залучено 69 одиниць техніки, відреагували на негоду і Львівська міська рада. Разом із головами районів і керівництвом департаменту ЖКГ об'їздили все місто. Від вчорашнього вечора без зупинку падає сніг. Якщо ви бачите проблемні ділянки, які не врахували, інформуйте на гарячу лінію. Про це повідомив перший заступник міського голови Андрій Москаленко. Комунальна техніка у Львові працювала в цілодобовому режимі. Зранку на прибирання виїхала денна зміна, зокрема менші трактори, підмітальні машини. Працюють двірники в департаменті житлового господарства та інфраструктури. Кажуть, що тієї ночі до прибирання використано 241 кубометр піскосоляної суміші. Ну і крім того, Львівська міська рада запустила сервіс, де можна відстежити роботу комунальної снігоприбиральної техніки в режимі онлайн. Налипання мокрого снігу та пориви вітру пошкодили електромережі в різних районах Львівщини. За інформацією Львівобленерго, вже на ранок 23 листопада без електропостачання частково або повністю залишаються 463 населених пункти. Станом на 10 годину вчорашнього дня через негоду було знеструмлено 227 населених пунктів.
повністю та 236 частково. І станом на сьогоднішній ранок на Львівщині через негоду повністю або частково залишалося 92 населених пункту. Про це повідомили на своїй фейсбук-сторінці Львівобленерго. Зокрема, світла не було у Дрогобицькій, Бориславській, Стрийській та Сколівській громаді, Самбірській, Старосамбірській, Жовківській та частині Мостиської громади. Наслідки негоди ліквідовують 27 бригад Львівобленерго у складі 116 працівників. Ну і енергетики і влада повідомляє, що важливо не наближатися до місця обриву проводу лінії електропередачі. На відстань менше 8 метрів можна отримати смертельний удар електрострумом. Відходити з небезпечної зони потрібно гусячим кроком і організувати охорону місця обриву проводу, щоб туди ніхто не потрапив до приїзду оперативно-виїзної бригади Львівобленерго. 24 листопада, як повідомили в Департаменті житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, зночі на вулицях працює 44 одиниці снігоприбиральної техніки. Також з самого ранку до прибирання залучили і понад 1000 двірників. Комунальна техніка посипає мости і підйоми протиожеледними матеріалами, ну а двірники прибирають хідники та підходи до будівель. Ну і в зв'язку із снігом, звичайно, що важкодоступними і ускладненими було сполучення у гірських районах. Так виглядали дороги на Самбірщині. Засніжені дороги, не було видно снігоприбиральної техніки, жалілися мешканці. Ну і як напередодні зазначав директор департаменту дорожнього господарства Львівської ОВА Орест Шуліковський, підготовка до зимового періоду у Львівській ОВА розпочалась ще з серпня. Це були наслідки негоди 22 листопада. Нагадаємо, що на балансі департаменту понад 6,3 тисяч кілометрів доріг, які взимку обслуговують 5 підрядних організацій. В силу потужностей кожної розподілена кількість кілометрів очистки. Загалом до зимового періоду було готово 72 одиниці техніки підрядних організацій. Ну і щодо кількості посипальних матеріалів, то заготовлено 25% від потреби. За словами Ореста Шуліковського, це абсолютно типово для цього періоду. Ну, очевидно, що до гірських доріг не добралися. Власне, що це є найбільш проблемні ділянки на Львівщині. Там найдовше тримається сніговий покрив, трапляються перемети, тому чергує закріплена техніка, яка при потребі забезпечує рух дорожнього транспорту. Є відтинок дороги, для прикладу, повідомляють в ЛОВА Львів, Тернопіль, Рава-Руська до Поморян, Підкам'янська зона у Золочівському районі і частині Шептицького району.
Першочергово підрядні організації забезпечують в'їзд у місто Львів з прилеглих територій та населеними пунктами. Ну а що стосується грошей, то, за словами директора департаменту дорожнього господарства Львівської ОВА, область перебуває у досить важкій ситуації. Ну і ще один інцидент, який стався сьогодні, точніше вчора. Вчора у Львові на площі Митній знову горів трамвай. Як повідомили у міській раді, це сталося у неділю, 23 листопада, близько 21:15 на площі Митній під час руху трамвая номер 7. Сталося коротке замикання на ділянці контактної мережі, і через це з'явилося короткочасне загоряння. Пасажири швидко покинули салон, ніхто не постраждав, йдеться у повідомленні. І травмованих внаслідок події немає. У департаменті міської мобільності та вуличної інфраструктури повідомили, що і трамвай видимих ушкоджень не мав. Вагон відвезли в депо на додаткову перевірку та обслуговування. Ну а рух транспорту на ділянці, де сталося замикання, швидко відновили. Нагадаємо, що саме на цьому місці на площі Митній вже ставалось загоряння. Це сталося у понеділок, 3 листопада. Тоді під час руху загорівся трамвай. Як повідомили тоді на сторінці ДСНС Львівської області, рятувальники отримали повідомлення, загасили пожежу. На щастя, люди не постраждали, хоча трамвай згорів вщент. І ми сьогодні звернулися за коментарем у ЛКП «Львів Електротранс». Наразі там повідомили, що цей випадок не коментують сьогоднішній, оскільки проводиться ретельне службове розслідування цієї події. Ну і за попередніми даними, як нам сказали у комунальному підприємстві, мала місце поломка пантографа трамваю через стрибок напруги у мережі. Ніхто не постраждав, навіть трамвай, який був відбуксирований у трамвайне депо. Ну і причина, і місця загорянь в обох випадках різні, тож попросили у комунальному підприємстві ці випадки не об'єднувати. І на завершення, національний кешбек, список товарів і послуг для національного кешбеку скоротили. Із списку прибрали мобільний зв'язок, кіно та ресторани. Тепер кешбек можна використати на оплату комунальних і поштових послуг, придбання продуктів харчування, медикаменти та медичні вироби, книги та іншу друковану продукцію, благодійність, включаючи внески на підтримку ЗСУ. Ну і список ідентичний із зимовою тисячою. Міністерство економіки пояснює, що зміни пов'язані саме із програмою «Зимова підтримка», за якою громадяни отримують 1000 гривень на картку кешбеку. І ще сьогодні повідомили, що національний кешбек буде скасовано із 1 травня 2026 року, а у разі відсутності коштів із 1 січня. Цікаво, чи скористалися ви кешбеком ви? Якщо так, пишіть коментарі. І ще підписуйтесь на наш канал. Дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що реагуємо. І нас вже є 17 тисяч. Бажаю вам тихого, спокійного вечора. На все добре.